Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні такий більш екстрений, можна сказати, випуск. Ну, не зовсім екстрений, але більш приурочений сучасним подіям, а саме новинам у Німеччині. Це моя така рубрика, яку я вже знімала аж один раз. Тепер вирішила зняти другий раз, тому що в нас є великий, велика така подія в Німеччині політична. Я думаю, ви вже всі чули про руйнацію коаліції Ампель в Німеччині. Я, до речі, хочу сказати, що це не випуск новин. Я не роблю це з секунду на секунду. У мене немає мети якнайшвидше прямо в цю секунду повідомити вам про новини. Це більше така компіляція із німецьких ЗМІ про те, що я читала чи дивилася, і стислий переклад українською мовою, переказ і трішки роз'яснення, чому це важливо. Звичайно, я завжди фокус на українців і Україну тримаю, тому що для нас це важливіше за все. Але, звичайно, і щоб ви розуміли, що зараз відбувається в німецькій політиці, які тенденції. Тобто це не випуск новин гарячий, breaking news, ні. Це просто трактування. І події, які я висвітлюю, їм може бути і два тижні, і три тижні, і два дні, але важливо просто розуміти їхні наслідки і розуміти, чому вони для нас важливі. шостого листопада, якщо я не помиляюся, так, два дні тому було оголошено про те, що коаліція партій, які формували більшість у німецькому Бундестазі, це Ампель-Коаліціон, це було, значить, червоні, це ес пе де, і канцлер Олаф Шольц саме з цієї партії, потім еф де пе, це колір жовтий цієї партії, а також Die Grüne, зелений, Die Bündnis neunzig Die Grüne, розпалися. Тобто коаліція, яка приймала рішення про політичне життя в Німеччині, про зовнішню і внутрішню політику у Німеччині, вона розпалася, і це було доволі передбачуваним. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, звільнив Лінднера, Крістофера Лінднера з посади міністра фінансів через там свої причини внутрішньополітичні, але було очевидно, що ці три партії вони не можуть далі співпрацювати, і в них немає більшості для, скажімо, голосування ключових питань в політиці Німеччини. Це стосується і зовнішньої політики, і внутрішньої політики. Це хороша новина, як для України, мені здається, тому що канцлер Олаф Шольц займав доволі обережну, і я б сказала, навіть е, е, приховано проросійську позицію. Він не говорив, е, звичайно, що він про, за Росію, але він приймав позицію стримування Росії, і йти на поступки Росії, віддати частину України Росії, цю захоплену, так, і зробити з України, він, до речі, сказав незадовго до того, як розпалася коаліція, про те, що Україна має стати такою Фінляндією в минулому, тобто нейтральною країною між Росією і Євросоюзом і НАТО, для того, аби не було в подальшому конфліктів. Але справа в тому, що коли Росія нападала на Україну, всі ці два рази, в дві тисячі чотирнадцятому і двадцять другому роках, Україна і була нейтральною країною, вона не є членом НАТО і вона ніколи не була навіть кандидатом або запрошеною у члени НАТО, і це не завадило Путіну напасти. Навпаки, це уможливило цей напад. І Олафа Шольца за цю фразу дуже сильно почали критикувати, тому що це повне нерозуміння того, як працює політика, того, як мислить російський президент, що якщо йому показують слабкість, то він реагує ще більшою ескалацією, ще більшою силою. І через кілька днів коаліція розпалася, і тепер питання в тому, що наступним кроком буде голосування про довіру або недовіру до чинного канцлера. І тут уже зараз я дивилася сьогоднішні новини, думки розділилися. Олаф Шольц хоче робити, звичайно, як канцлер, голосування пізніше. Він хоче голосувати чи наприкінці, чи всередині січня про вотум своєї недовіри чи довіри. А його опоненти, наприклад, Фрідріх Мерц, це голова фракції Це Де У Це Ес У в Бундестазі, це така найбільша зараз фракція, яка набирає найбільше голосів статусом на зараз. Він говорить про те, що вже наступного тижня має бути це голосування, аби швидше зробити нові вибори до Бундестагу. Якщо спрацює план Шольца, якщо будуть голосувати у січні, то нові вибори найочевидніше відбудуться у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо пропозиція все-таки Мерца і критиків Шольца якось якимось чином відбудеться, і, наприклад, Олафу Шольцу недовіру, проголосують недовіру, а це зараз найвірогідніший такий сценарій, тому що дуже багато <laughs> противників саме його політики в Бундестазі, навіть серед коаліції, звичайно, то тоді вибори будуть уже в січні. Я подивилася також на Tagesschau сьогоднішнє недільні, недільне опитування Sonntagsumfrage. У Німеччині щонеділі проводять опитування і запитують людей, за яку партію ви б проголосували, якби вибори були там завтра чи сьогодні. І ось така от цікава графіка. Ес Пе Де, та партія, від якої зараз канцлер Шольц, набирає шістнадцять відсотків, Це Де У Це Ес У тридцять чотири відсотки, Зелені дванадцять відсотків, Еф Де Пе п'ять відсотків, А Еф Де на другому місці вісімнадцять відсотків, Бундес Сара Вагенкнехт шість відсотків і інші дев'ять відсотків. Перше місце Це Де У Це Ес У, консервативна партія, друге місце А Еф Де, право, радикальна партія, ультраправа, і на третьому місці Ес Пе Де, та партія, яка зараз, по суті, має канцлера. Ось такі ось результати дуже цікаві, але, судячи з усього, найочевидніше, якщо Шольц піде, то наступним канцлером, можливо, буде лідер Це Де У Це Ес У Фрідріх Мерц. Можливо, він навіть у травні, ой, в березні його переоберуть і оберуть канцлером. Але це тільки такі політичні припущення. Що стосується, до речі, Фрідріха Мерца, його висловлювання щодо України набагато більш проукраїнські, ніж висловлювання Шольца. Він говорив часто про те, що Україні, по-перше, треба надати ракети «Таурус», німецькі ракети дальнього радіусу ураження, так, дальньої дії. Фрідріх Мерц також говорив, що Україна має стати членом НАТО. Він, до речі, якщо я не помиляюся, одним із перших німецьких політиків, до, до речі, так, здається, я не пам'ятаю, чи Габек був тоді з ним. Роберт Габек – це лідер партії «Зелених» в Німеччині. Так от я пам'ятаю, що Фрідріх Мерц один з перших приїхав в Україну після початку повномасштабного вторгнення. Навіть Олафа Шольца тоді не було в Україні, а Фрідріх Мерц приїхав. Це, якщо я не помиляюсь, була весна дві тисячі двадцять другого року. Мені навіть здається, що це був квітень. І він відвідував Бучу, щойно звільнену, Київщину, і я пам'ятаю ці кадри. Також сьогодні заяву зробив Роберт Габек, лідер фракції, лідер партії німецької партії «Зелених». Вони так само дуже підтримують Україну. Вони проукраїнські абсолютно, вони абсолютно антиросійські, тобто це така повна протилежність Шольцу, якщо можна так сказати, чи повна протилежність А Ф Д і Сарі Вагенкнехт, які є проросійськими.
Вони так само за велику допомогу Україні, набагато більшу військову допомогу, ніж вона зараз є від Німеччини, за поставку далекобійної зброї, за запрошення України до НАТО і Євросоюзу, і взагалі всі ті меседжі, які нам, як українцям, які борються за свою країну і хочуть перемогти в цій війні і вижити, вони для нас є більш приємними і прийнятними, ніж а, такі от а, філософські фантазії навколополітичні Шольца. Так от, я не доказала свою думку. Роберт Хабек сьогодні заявив, що він так само буде балотуватися на посаду канцлера наступного Німеччини від партії «Зелених» на наступних виборах. Ось так, тому що після виборів до Бундестагу, звичайно, будуть нові вибори канцлера. Тобто канцлерство Олафа Шольца добігає кінця і воно відбуд... закінчиться раніше відведеного терміну. Взагалі заплановано було вибори на вересень двадцять п'ятого року. Тепер же ми бачимо ці всі пертурбації, і вони відбудуться раніше. І я дивилася сьогодні також нове опитування на вулицях Німеччини в різних містах. Запитували людей, як вони поставилися до новини про розпуск уряду, про нові, про розпуск парламенту, про нові вибори можливі. І багато хто з німців сказали, що вони, скажімо, стривожені, налякані, налякані не тільки долею Німеччини, казала одна жінка, а й долею всієї Європи. І це також дуже так збіглося символічно з переобранням Трампа на посаду президента Сполучених Штатів. Тобто оця от невпевненість у завтрашньому дні, оці ризики, вони постійно посилюються і в Європі, і в Штатах, і взагалі на всьому, здається, на всій земній кулі, там в нашому регіоні так точно, на Близькосхідному регіоні. Дехто казав, що це давно було вже треба зробити, що це було очевидно, що ця коаліція не працює і треба було ще рік тому розпускати цей парламент і проводити нові вибори, тому що дуже багато німців дійсно не задоволені політикою Олафа Шольца, не тільки зовнішньою, звичайно, але й внутрішньою політикою. До речі, щодо політики щодо українських біженців, ес пе де, Олаф Шольц, зокрема, він завжди висував таку тезу, що треба всім надавати соціальну допомогу, підвищувати там виплати на дітей, не тільки біженцям, а взагалі німцям. І, звичайно ж, він за підтримку біженців, за збільшення цієї підтримки, там, за збільшення кількості біженців, він відкрито так відкриває двері Німеччини, то Фрідріх Мерц, на відміну від Шольца, він більш консервативний у своєму баченні, і він уже висував і говорив протягом цього року такі от ідеї, що Біженці, особливо українські, що чоловіки, можливо, чоловікам призовного віку варто працювати в Німеччині, якщо вони цього не роблять, то, можливо, їм треба скасовувати виплати. Тобто він більш жорсткий у своїх таких от коментарях щодо біженців, прийому біженців, соціальної допомоги. І це, на жаль, чи на щастя, віддзеркалює також настрої німецького населення, тому що чим далі, тим більше німців залишаються незадоволеними тим, що з їхніх податків мають фінансувати мільйони біженців, не тільки з України, а й з, з усього світу, практично з Азії. І цей потік все збільшується і збільшується з кожним роком, і витрати збільшуються, а економіка не зростає, <laughs> скажімо так, відверто. Економіка не зростає, і незадоволення на тлі цього всього, незадоволення такою от політикою, воно так само зростає. Тому я хочу сказати, що в майбутньому, через рік-півтора, ми можемо побачити взагалі якісь ультиматуми для біженців, можливо, скасування допомоги, можливо, часткове скасування, урізання, скасування окремим верствам, наприклад, населення, тобто там, умовно, чоловікам призовного віку. Тобто ми побачимо все ж таки якісь, якісь урізання і якісь більш суворі правила. І на завершення таких от політичних перипетій у Німеччині, на завершення така дуже весела, хоча ні, не весела, доволі, напевно, сумна новина, але з таким веселим підтекстом. Я вже говорила про економічну нестабільність і про те, що ситуація економічна в Німеччині, вона так само не найкраща зараз. Дуже багато компаній скорочують працівників або економлять якось на працівниках, урізають їм якісь виплати і так далі. Ось така цікава новина нещодавно з'явилася на сайті Deutsche Welle про те, що найбільша німецька металургіч... металургійна компанія, яка називається ThyssenKrupp, ThyssenKrupp Steel, вона запроваджує ось такі от е, <laughs> економію, запроваджує економію коштів на підприємстві, і вона перестане надавати ем, безкоштовну каву, молоко і печиво для своїх працівників. Я так розумію, що кава, печиво, молоко постійно були десь, напевно, на кухнях чи там, де працівники відпочивали, відпочивають, і кожен міг собі зробити каву з печивом, і тепер цієї кави і печив уже не буде, і це саме пов'язано з економією і урізання, з урізанням витрат для цієї компанії, навіть ось такої великої металургійної компанії, найбільшої в Німеччині. Тому це, звичайно, така е, Здавалось би, ну, кава і тістечка, ну добре, обійдемося без них, але це все ж таки говорить про тенденцію, яку ми спостерігаємо в Німеччині. І, на жаль, ситуація буде ускладнюватися з кожним роком. Ми входимо в таку зону турбулентності, і коли вона закінчиться, ніхто не знає, але буде важче. На цій, хотіла сказати, позитивній ноті, але ні, негативній, але ми вже це розуміємо, і тому ми не переживаємо. Я закінчую це відео. Напишіть, чи ви взагалі чули, чи відчули на собі якось говорять німці про розпад коаліції, чи ви з ними про це говорили, чи ви розумієте їхні побоювання і взагалі як на вас ця новина відобразилася. Якщо ніяк, просто поставте сердечко і вподобайку цьому відео. Я так само буду вам вдячна за це. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані. А я вам дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в моєму наступному відео. Всіх вас цілую! Всім па-па!